У минулих сюжетах журналісти програми розповідали про очевидні ознаки корупційних схем в Міністерстві аграрної політики і продовольства вже під керівництвом представника політичної сили «Свобода» Ігоря Швайки. Йшлося про непрозорий відбір приватних компаній з колишнього оточення Віктора Януковича для страхування форвардних закупівель зерна державною компанією «Аграрний фонд». Тоді міністр-свободівець не зміг пояснити це. Тричі просив журналіста Олександра Чорновалова переформулювати питання. Очевидно, все ніяк не міг придумати, як таке можна пояснити вже після Революції Гідності.
Почему аграрный фонд выбрал без конкурса страховые компании?
Я ще раз я повторю, я не можу зараз сказати відповідь, чому Аграрний фонд або хтось інший зробив ті або той або інший договір. Якщо можна, сформулюйте запитання.
Но вам, но вам известно, что аграрный фонд выбрал без конкурса страховые компании, которые осуществляют страхование?
Якщо можна, сформулюйте, будь ласка, запитання. І ще раз я вас прошу, попросіть, будь ласка, якщо можна, сформулюйте, будь ласка, питання, щоб я міг дати на нього точну відповідь.
Після того, як ми направили питання в МінАПК і не отримали відповіді, ми вирішили звернутися безпосередньо до лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока, адже пан Швайка був призначений в уряд Яценюка саме по квоті цієї партії. Ця розмова відбулася у ніч парламентських виборів.
Моменти.
Скажіть, будь ласка, а природньо те, що, наприклад, я по агрострахуванню. Колеги робили матеріал там, де до сих пір оточення Януковича заробляє на агрострахуванні. Там ті самі фірми пов'язані.
Не можу вам нічого сказати, будь ласка.
От пан Швайка також три рази не міг відповісти на це запитання.
Ні, ну от будь ласка, от будь ласка, зв'яжіться з ним.
Він не може відповісти.
Я думаю, що він може відповісти. Давайте ми зараз йому подзвонимо, і він відповість.
Давайте. От давайте.
Демонструючи надзвичайну прозорість, Тягнибок показово телефонує міністру Швайці та ставить телефон на гучномовець, роздає завдання урядовцю.
Ігор.
Так.
Слава Україні!
Героям слава.
От я зразу включив на спікер, щоб не думали, що я тут з тобою про щось буду домовлятися. Тут в мене журналісти Радіо Свобода. Кажуть, е, що ти негодяй, що ти щось там з агрострахуванням намутив. А ну розкажи, будь ласка, що нібито фірми Януковича на агрострахуванні заробляють. Що за історія? Я даю от на спікер мікрофон.
Я чекаю журналістів Радіо Свобода уже, здається, місяці півтора, щоб вони сформулювали це питання, а вони мене, як правило, зустрічають в коридорі і ставлять точне запитання про найменування тих компаній, які беруть участь в страхуванні по лінії Аграрного фонду і Державної продовольчої зернової корпорації. Ну і якщо вони тільки так.
Якщо вони тобі дадуть той запит, скільки часу там, ну, в добу часу, ти даш відповідь?
Доба.
Доба часу, я дам абсолютно повну відповідь на всі запитання.
Все, доба часу дасть відповідь. Кажуть, що відправили запит, тому я тебе дуже прошу, е, зв'яжися, будь ласка, зі своєю канцелярією, з'ясуй, чи цей запит від Радіо Свобода є, і якщо є, тоді е, дай завтра, будь ласка, Радіо Свобода відповідь.
Добре, добре. З задоволенням.
Добре?
Наступного дня нам справді прийшла відповідь від МінАПК за підписом заступника Ігоря Швайки Олександра Сеня, в якій він знову ж, посилаючись на комерційну таємницю і конфіденційну інформацію, відмовився відповідати на запитання. Мінагрополітики України не в змозі надати інформацію, яка становить комерційну таємницю ПАТ «Аграрний фонд». Виходить, навіть настанови голови партії не подіяли.
Якщо вони тобі дадуть той запит, скільки часу там, ну, в добу часу, ти даш відповідь?
Ну і якщо вони тільки да. Доба, доба часу, я дам абсолютно повну відповідь на всі запитання.
Все, доба часу дасть відповідь.
Таке безкарне уникання відповіді стало можливим завдяки тому, що за часів Віктора Януковича була проведена і чомусь не скасована за нової влади ще одна оборудка, про яку ми також розповідали раніше, а саме перетворення аграрного фонду з державної спеціалізованої установи в комерційне товариство. Так, під надуманим приводом вже нинішня влада намагається приховати від громадськості схеми, які дозволяють заробляти десятки мільйонів гривень на аграріях представниками найближчого оточення Віктора Януковича.